Ліна Костенко. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополинним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене. Від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Ганна Чубач. Біля тихих причалів. Я давно не печалюсь, я давно не журюсь, біля тихих причалів свого щастя боюсь. Я давно не ридаю, як ридала колись. Чи то сліз не стачає, чи вже всі відлились? Біля тихих причалів, біля свого вікна я давно не печалюсь, я давно не одна. Шовковиста травиця вколискала мій сум, тихий вечір мій вицвів від непроханих дум. Як немає печалі, як немає біди, то на тихих причалах тягне цвіллю води. І хоча не печалюсь, і хоча не журюсь, та за тихі причали кожну бурю боюсь.
Наталка Поклад. Березнева новела. Тала вода серед криги тонкої, верб і що сонні вулкани, але ранків блакитно-сріблясті сувої силу вливають у серце мале. Ні, не про смерть буду я говорити, не про фатальність, бо тала вода хоче омити і хоче навчити, і місячне коло круг мене гойда. Сонячний промінь об нього черкнеться, пташку розбудить, а пташка весну. Місячне коло – обручка для серця, що народилося в північ тужну.
Тала вода, в її безмір пірнаю, мить забуття, воскресіння, прорив, берег і крига, і до небокраю стежка, яку мені він присудив.
Сергій Чирков. І сон чужий, і сплю не біля тебе, і диха порожнеча, а не ти. Печатка на вікні, але відкрите небо, аж до тієї, що за небом висоти. Крізь сон відниє прямокутний ранок, павук плете ранкову тетиву. Очей своїх розвиднювать не стану, заплющу їх і далі попливу. Що вже за мить, а може й за півмиті, постав той день, де ми з тобою вдвох, в гнездечку нашим, що вітром відкрите на голицьки, яку гойдає Бог.
Анна Багряна. Відміряне. Погасло світло в світі, і лишень одна стара, схилившись над свічками, до ранку просить в Бога інший день, легкий, мов сніг, важкий, мов сивий камінь. Ні, не сивіла, Господи, впізнай, вона ж сльозьми кропила твої рани. Коли ти йшов, кричала в спину: най, дорожчий мій, а ти, а ти не глянув. Тепер дивись, як тане її гніт, як гасне світ, як віра йде до краю. Стара сидить, і хочеться мені сказати їй: ідіть, він вас чекає.
Антонія Цвіт. Нефритовий меч. Вогонь танцює на свічі. Вночі мовчи, твоя любов, як той вогонь, танцює між моїх долонь. Схолонь і схаменись, не розминись, і обійди облік біди, і роз'їти в душі вітри, протри своє вікно у чорну ніч, де палахає свіча з північ. Riдай і плач, валай, кричи, вогонь танцює на свічі, як юна діва уночі. Твої слова, мов навесні, кубло звивають у вісні, а все, що інше, по мені. Танцює діва уночі, як не нефритовим мечі.